Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ролик присвячений е, Альпі. Так, іди звідси. Починається тут концерт в мене від цієї Зари. До речі, не прив'язую. Ой, що з картинкою, щось так. До речі, не прив'язую я кіз, коли знімаю ролики, тому що якщо прив'язати, наприклад, особливо Зару, якщо прив'язати, то це буде крик цілий ролик. Тільки її буде. Мене не буде навіть, напевно, чутно, тому що вона буде горлати як сумасшедша. Бо їй же ж потрібно лазити біля мене обов'язково. Не відходити нікуди від мене. Ой, тому отак от. Тому і кози в мене відпущені. Зара, точніше. І інші, в принципі, інші собі ходять, їдять. Альпа зараз також при... прив'язана. Я її там прибив. Тому що, тому що е, на Пасху вона мені на Пасху е, зробила, так скажемо, невеликий сюрприз ввечері. Я їх прибив он там от. Бачите, де ото, де ось ця будівля, ну, так, не будівля, це як то назвати, раніше, раніше там топили е, цю школу. Ось ця, коротше, будівля, оце там я прибивав е, їх. На Пасху я їх прибив там, за тою будівлею, не перед, а за. І ось де ідуть ось ці ось, ем, е, як вони, оця лісна полоса, е, там, е, получається, у нас ще також така поля, полянка, невелика полянка, галявина, я б сказав. Е, і там також прибиті козі, прибиті кози. І ось же ж я собі нічого не, так скажемо, не, не відчуваючи ніякої, так скажемо, біди, я собі відпустив Альпу, тому що перед цим, ось пер, якраз перед Пасхою, я їх тут випасав уже Альпу без прив'язу. Вона собі тут ходила з козами, так дивився за нею, привикала, щоб вона вже ходити також. То вона собі тут біля коз крутилася і все.
А це я щось не подумав. Не знаю, я думав, вона не піде, а вона як дриманула до тих кіз. Якраз таки, тому що ну геть, ну близько були прибиті, в принципі. Декілька там метрів. Вона до тих кіз дриманула, я за нею, тут ще кози, так скажемо, всі за мною, то мені... Ой, ну коротше було. Поки цих прив'язав за якесь там дерево, тому що я ще й, знаєте, як ото в приколі. Я ще й не взяв е- цього молота. Я просто його не взяв. Думаю, да навіщо він мені потрібен? Він тяжкий, я його не, не носив з собою, в принципі, раніше, тільки іноді. І ось думаю, нащо я його буду брати, якщо вже Альпа ходить з козами, то хай вона ходить, не буду її прибивати. Ну от бачите, як вийшло. Тому вона мені там таке вчудила. Ну, звісно, вона з козами іншими нічого не сталося, з чужими. Вона просто підійшла до них та й все. І стояла. Але я її один раз забрав, притягнув сюди з козами. Ну, думаю, відпущу, може ж все-таки вгамувалася. Буде далі. Ага, який там вона вгамувалася. Вона, тільки я її відпустив, вона одразу ж, одразу як дриманула, ну, її там просто догнати не, неможливо було. Це тільки, е, так скажемо, <laughs> не на своїх двох її можна було догнати. І на наступний раз я вже її забрав, то привів сюди і тримав. Просто вже тримав там, просто присів е, під себе ціпка, тому що я, буває, сідаю на ось цей, ну, бачите, ось тут портфельчик. І ось я на портфельчик присів, придавив е, ціпок, та й вона мене так стояла. Ходила, кружляла, звісно, точніше. Хотіла ще змитися, але ні. Я її потім швидко ми посиділи трішки і додому пішли. Тому що я сказав, <laughs> не хочеш сидіти, пастись, будеш, будемо, значить, йти додому. Тому ми пішли додому, а вчора вже е, вона, в принципі, вчора не було кіз, коли я вже прийшов за своїми. Е, то я думаю, ну відпущу, якщо що вона побіжить, то нічого страшного там не буде, хай біжить. Я її, якщо що, заберу, то буду лише на цьому тримати. На ціпку прибитою. Комарі літають вже. Марточка, як ви бачите, виглядає, в принципі, непогано. Доволі таки вже гарно виглядає вона, почала їсти, вимічку набирає. Наче то їй краще, в неї вже нема того випорожнення, якого, яке було в неї, воно нормально стало. Все як потрібно, до того було страшне. Альпа, що ти хочеш до інших?
Тому я її вчора випустив. Ні, не вчора. Позавчора я її відпустив, тому що вчора у нас така гроза була. Я бистренько, швиденько прибіг, забрав їх додому, та й все. А от позавчора то я її відпускав знову, вона ж тут з козами ходила. Характерна, звісно. Любить побитися, побити кіз моїх, так скажемо, показати. Ну, вона як стара, так, ну як стара, вона не стара, вона доросла коза, то вона і главенство хоче тут взяти в стаді. Щоб бути головною, то її, в принципі, всі бояться, не дуже і лізуть з нею дратися. Мою ж ця сніжинка зовсім не лізе, вона ось, бачите, вона навіть ходить. О, наш там вона ходить, вона в неї ось вже, яке сьогодні число? Сьогодні у нас вже восьме, це в неї через дванадцять днів вже окот, то вона ходить від всіх так на виписі подалі. Не вступає майже ні в які драки, тільки от Марту. Вон, до речі, Марта, ем, ролик про Альпу, але розказую про інших. Ну, ну то нічого. До речі, Марта, як оце захворіла, то вона раніше ж вона також бадалася з цією, з сніжинкою. А як вона тільки захворіла, то все. Вона більше не... Що? Зараз. Боже, які в тебе роги, таке рогиська, що це капець. Але як вона захворіла, то вона почала... Е... Точніше, не почала, а вона більше не дралася зі сніжинкою. Сніжинка вже її, так скажемо, е, по цьому, по головнокомандуванню перейшла, так скажемо. Вона вже стала на, на вищу ступінь <laughs> в цьому стаді. Тому, тому вже Марта боїться цю сніжинку також. Так, про що я? Про Альпу. Позавчора я випускав. І вона, в принципі, позавчора після Пасхи, як е, вона ото втекла, то вона вже себе не втікала в той день. Зовсім навіть не хотіла. Ну, думаю, гаразд. Сьогодні я вже, думаю, її не буду вибивати. Точніше, відпускати, бо кози ще там, бачу, є. А, ну, знаєте, мало що може статися. Може вона зараз як дримане. Це ж таке. До речі, в неї почало набиратися вим'я. Я не знаю, певно, їй потрібно все ж таки доїти, тому що в неї після того, як я здоїв, не набиралося воно. Точніше, я навіть не здоїв до кінця, я просто так декілька цих зробив, як побачив, що в неї таке була вим'я велика дійка.
То ось в неї знову набралося вим'я. І я думаю, я не знаю, що робити. Скоріше за все, здаю, здоїти треба буде, тому що в неї таке, знаєте, воно ну, повно, повнувате, можна сказати. Як мені сказав ветлікар, якщо воно не тверде, то можна не здаювати, але воно таке, знаєте, ну, упруге вже. Хоча й мало, невелике, але вже упруге, як для, знаєте, як для ялової кози, вона, в принципі, вже набрала оцю одну дійку, не знаю, чого так одна дійка, але в неї от одна дійка, вона набирається прям за декілька оцих днів, при тому, що я зовсім там ніяк ні, не доїв, нічого. Лише м- про цей, про, е, провіряв, чи рани загоїлися, ті, що були в неї такі гнійні, в неї загоїлись, в принципі, я її мазав там ще й мазю спеціальною. Е, була у мене від ранок, то начебто подіяло. Все, в неї там нема вже тих таких е, відкритих ран. Ой, прийшла мадама ще одна. Іди. Бачите, в неї, як, в принципі, вже от, якщо на інші відео подивитись, то в неї прям тут були бока страшенні. Зараз в неї прям видно, що о, вона і їсть, вона і ходить, вона і активна. І бока пропадають. Тобто, скоріш за все, я може думаю, що все-таки подіяв препарат і вим'ячко в неї набирається.